Астрологічний прогноз, коли повертатися додому біженцям, переселенцям, люди, які поїхали до західних країн в Україну в зв'язку з війною. Вважаю, що найближчим часом, тобто у другій половині серпня, є сенс повертатися тим людям, які роблять це вимушено, не за своєї ініціативи, не за власного бажання, а тому, що їх до цього примушують обставини. Така астрологічна трактовка ретроградних планет, ретроградна Венера Меркурій в серпні, і це означає, що робити по-своєму, ретроградні планети, вони означають, що робити по-своєму було б неправильно, а робити, як тебе примушує обставини, це більш ефективно. Також знаки зодіака Лев, який означає свою волю, свою ініціативу, знаходиться Ліліт, яка означає помилки. Тобто це означає, що робити по своїй волі, по своїй ініціативі, це, скоріш за все, помилково. А от якраз в районі 15-25 серпня Сонце в з'єднанні з Ліліт, це означає, що от якраз в середині серпня люди можуть робити вольові помилки, типу я так вирішила, моя воля кріпка, я це зроблю. В цьому є деякі помилки. Значить, на останні числа серпня Сонце знаходиться в опозиції до Сатурна. Сатурн означає забороняти те, що не треба робити. Тобто, і, наприклад, от такі дати для повернення, як 30-31 серпня, вони хороші чим? Що в ці дати Сатурн, така його енергія зробить такі ситуації, що людину просто не пустить ситуація повертатися, якщо це не треба. Тобто, якщо Сатурн пропустить, то значить, окей, цій людині можна повертатися, і це нормально. Ну, такий ще типу астрологічний лайфхак, можу сказати. Також <clears throat> в період ретроградних планет, тобто зараз в серпні, складно зорієнтуватися з приводу майбутнього. Тобто зараз люди ж думають про майбутнє, типу вони думають, так, я повернусь, і там восени буде щось там таке, взимку буде щось таке, але <clears throat> ретроградні планети, вони заважають хорошо зрозуміти і правильно поставити питання, що буде в майбутньому, бо вони призначені, щоб працювати, ну, з чимось з минулим, що було раніше, перероблювати це, робити краще, те, що було недороблено. Але в майбутнє вони, ну, створюють погані умови для того, щоб хорошо розуміти майбутнє. Таким чином, коли закінчаться ретроградні планети, то люди будуть краще розуміти, а що треба, як краще робити в майбутньому. На жаль, в цьому сезоні ретроградні планети от зараз закінчуються, ну, 18 вересня. Тобто тих, хто хоче в зв'язку з навчальним роком повертатися, ну, краще було б зараз, да, оприділятися в серпні. Ну, але ситуація така, що аж після 18 вересня планети перестають бути ретроградними. Таким чином, ще кращі рішення люди і без всяких там астрологів можуть зрозуміти краще, Яке приймати рішення після 18 вересня. Бо краще буде зрозуміло, що буде в майбутньому людям у другій половині вересня. Таким чином, ну, я б сказав, ідеальний період для вирішувати, повертатися чи ні, це з 20 по 30 вересня. Цей же період хороший для початку нових справ, для якихось там бізнесів, медицинських операцій, хірургічних там операцій і планових, не тих, що там, ну, гарячі від війни, а, ну, для якихось для початку нових справ і для роботи з майбутнім. Потім в жовтні вже буде сонячне затемнення, воно теж так не дуже дає розуміння людям, що воно буде. Взагалі, значить, також є такий аспект: Плутон в опозиції до знака зодіака Рак, Рак пов'язаний з домом, і Плутон в опозиції до Рака, він створює умови такі, що якась загроза що проти того, щоб повертатися додому. Плутон в опозиції до Рака до 20 січня, тобто з 20 січня це означає, що люди після, ну, тобто в лютому місяці 24-го року люди будуть, ну, відчувати, що вже повертатися це більш небезпечно. За моїми прогнозами, війна закінчиться навесні 24-го року. Таким чином, ну, більш масово вважаю, що люди будуть повертатися наприкінці зими, навесні і влітку 2024 року. Ті, хто вирішать повернутися. Бо в знакі зодіака Риби, який пов'язаний з міграцією, повільна планета Нептун з 2012 по 2025 і більш швидкі Сатурн Юпітер в 22, 23, 24, 25 році. Таким чином, оці роки, які зараз війна, підсилена міграція людей, от, і вона, ну, знизиться, ці міграційні процеси, вони знизяться з 25-26 року. Ну, а взагалі взимку ця зима буде не така складна, як минула в плані там ударів по енергетичній інфраструктурі, але більш-менш все-таки небезпечною ще у грудні і в січні місяці ще буде доволі так небезпечно. Дякую за увагу, на все добре.